Вітаю усіх на занятті ознайомлення із соціумом. Сьогодні ми з вами поговоримо про зимуючих птахів. А для початку давайте відгадаємо про них загадки. Отже, слухайте уважно.
Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору спострибав, усі зернятка зібрав. Це горобчик. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її Ворона. Ось яка гарна пташка. Вона животик жовтий має, ще чорну краватку одягає. Пташина жвава і маленька, співає дзвінко, веселенько, той спів узимку кожен чує, шматочок сальця їй смакує. Що ж то за пташка невеличка, ви здогадались? Це синичка. Чорно-біла метушлива, голосно стрикоче, мабуть, злодійка пташина знов щось вкрасти хоче. Чи люстерко, чи намисто, на це в неї вдасталь хисту. Ну і хитра ж ти нівроку, зветься злодійка Сорока. Дітка, давайте подумаємо, як можна назвати одним словом цих птахів, адже вони залишаються у нас на зиму, тобто вони зимуючі птахи. Діти, як живеться птахам узимку, ви можете самі побачити. Взимку їм холодно та голодно. Зима засипала снігом усе навкруги, і птахам важко знайти собі їжу. І тоді вони перебираються ближче до людей, адже знають, що ми можемо їм допомогти. Ми можемо повісити годівнички та підгодовувати птахів. Найчастіше у годівнички кладуть гарбузове насіння, пшоно, соняшникове насіння та крихти хліба. Коли птах світить, він не замерзає. До того ж ми з вами підгодовуємо птахів узимку, тому що їм дякуємо за їхню працю улітку, коли вони знищують гусінь, шкідливу, шкідливих жучків. У народі кажуть, де є багато пташок, там немає комашок. І я впевнена, що під час своїх прогулянок ви бачили і ворону, і горобця. Пропоную розглянути їх іще раз та порівняти, які ж вони.
Подивіться, горобець маленький, а ворона велика. Горобець має сіро-коричневе забарвлення, а ворона сіро-чорне. Горобці тримаються зграйкою, а ворона одна. У горобця дзьоб маленький, короткий і прямий, а у ворони великий та трохи вигнутий. Горобець цвірінькає, а ворона їсть корм мовчки. Горобцям більше подобаються крихти хліба, а ось ворона більше полюбляє зерно. Синичка може поживитися зернятками та несолоним салом, а також насінням. Сорока може поживитися крихтами хліба та зернятками. А тепер я пропоную пограти вам в гру, яка називається «Великі і малі». На картинках буде зображено дорослу пташку та її малят, а ми з вами будемо їх правильно називати. У ворони вороненята. Повторіть, малят вороненят. У горобця горобенята. Давайте ще скажемо разочок. Горобенята. У синиці синичата. Повторимо. Синичата. У сороки сороченята. Повторимо разом. Сороченята. Сподіваюсь, малята, що вам сподобалось це заняття і ви дізналися щось нове та цікаве для вас, а також, що ви захочете піклуватися про птахів та підгодовувати їх узимку. На все добре, до зустрічі!